Що, ріжемо подушку, ребята, да? Що,
Олег. Да, а скажи, будь ласка, про цю аварію, що відбулося.
сімнадцятого травня поточного...
Дивіться на мене тільки, будь ласка, добре? Угу.
На вас дивиться?
Да, да, да.
сімнадцятого травня поточного року біля першої години ночі сталася дорожньо-транспортна пригода в місті Вінниці, в результаті чого три особи загинуло і водій транспортного засобу, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду, знаходиться в лікарні в тяжко, важкому стані.
Скільки йому років?
вісімдесят четвертого року народження. І, на жаль, пострадали особи молодого віку, це дві дівчини дев'яностого року, які є студентами вищих учбових закладів міста Вінниці, це аграрного інституту і торгово-економічного інституту, і хлопець вісімдесят шостого року народження.
Дивіться на мене, будь Будь ласка. Да, скажіть, будь ласка, які попередні причини? Вже можна говорити про якісь попередні причини?
Е, Попередні причини – це перевищення швидкості водієм, і на закругленні дороги він не справився з керуванням, в результаті чого виїхав на пішохідну зону, і в результаті чого ви вже побачили реальну картину самі.
А скажіть, будь ласка, чи можна говорити, що водій не тверезий там і далі зараз які вже попередні?
Е, На сьогоднішній день е, контактувати факти ми не можемо в зв'язку з тим, що взяти аналіз крові на алкоголь, на вживання наркотичних засобів, але результатів поки ще лікарі нам не дають.
Угу. Е, ну, от ваше власне розслідування, можна було комусь уникнути цього, ті- цим пішоходам якось, можливо, того, чи, чи там все було як?
Е, Ну, е, причиною дорожньо-транспортної пригоди тільки водій, який керував транспортним засобом, де не вибрав безпечну швидкість, в результаті чого була скоєна дорожньо-транспортна пригода. В зв'язку з тим, що пішоходи дуже далеко були від проїжджої частини і практично уникнути вони цього не могли, вони навіть і не думали, що там може е, бути транспортний засіб.
Угу. Вони йшли по вулиці чи з- розмовляли там з тим?
Ні, вони стояли біля кафе і спілкувалися.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, яка швидкість була у водія, якщо ви?
Ну, на сьогоднішній час поки експертних заключень ще немає, так що реальну швидкість говорити ще зарано.
Угу. А в нього важкий стан ви- з яких причин? Що, якісь травми, не знаєте?
Да, там травми і голови, і грудної клітки, і забії, там руки, і ноги. Така.
Угу. В машині був один.
Да, в автомобілі він знаходився один.
Угу. Добре. Це все.